Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, я пішов сьогодні на базар. Поїхав в 11 годині. Був сніг і думав, як же мені поїхати на базар ровером, якщо є сніг. Ну і що, поїхав я собі, значить, дорога не була льодом накрита, значить супер. Поїхав так, як звичайна погода літом чи осінню. Таке, що трошки там сніг був на дорозі, ну мокрий та, але не було ніякого морозу, типа льоду, і нормально проїхався. Не знаю, вже у грудні, напевно, буде мороз. Вже не вийде мені поїхати ровером, буду йти пішки, бо щоб не впасти ровером, це логічно. Але сьогодні все було супер, я поїхав на базар, купив мілку, бо я казав, що напевно куплю шогетен, та? Не пам'ятаю, вчора я казав, що вроді шогетен. Ну, шогетен, скажу зразу, я не хочу. Признаюся чесно, мені шогетен не подобається. Я вже їв два рази шогетен і мене зуби боліли. Здається, за другим разом теж боліло, коли ми їли з вами з полуницю. Ну, не хочу то шогетен брати і все. Мені мілка подобається. Дуже. А шогетен не дуже. Шогетен по 30, мілка по 35. Ти ліпше вже доплатити ще 5 гривень і насолоджуватись реально годною шоколадкою. Шогетен, не думайте, що не годна, але просто у мене болять зуби від нього, а від мілки так не болять. І там була мілка з ще одною карамеллю, а я взяв з такою карамеллю. Карамельний крем. Ось такий, та. Тому що ж, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... То нема перекладу. Ага, це... Бо він привозить цей чоловік з Польщі, я так зрозумів. Ну нічого, перекладу вам власноруч. Буде реагувати на Milka Caramel, на карамель, крем, крем, крем. Почитаємо коментарі ваші. Знову лишили багатенько коментарів. До речі, багато понаписували, хто ставить лайки, хто не ставить. Зараз порахуємо, скільки ви написали ну, під відео, що ви ставите лайків і скільки там стоїть лайків. Що я вам докажу цей раз уже в цьому відео, що YouTube реально списує. Дивіться. Так, 7 Days, так? Це вчорашній ролик.
Hello Friendly, з вами
Так, <laughs> ліпше дату подивитися. Добре, 28 коментарів, поїхали. Рома Василенко: Деніс настільки геній, щоб зрозуміти, що йому потрібно робити з бутилками. Він взяв всі коментарі і порахував. Геній. Дуже дякую за коментарі. Треба було порахувати, щоб дізнатися, що ви там написали. Бо тому що треба прислухуватись до вас, моїх підписників. Як ви написали, треба так виконувати. Бо ви мене дивитесь, і за рахунок цього, як ви мене дивитесь, треба вас слухати. Такі справи. Ставимо лайк. Мюслі жду 7 Days з клубнікою. Завтра куплю і буде. До речі, мама сьогодні зробила ось таке печиво. Думав завтра прореагувати, але, ну як вам сказати, Щось я попробував, воно мені не дуже сподобалось. Напевно, не буде завтра цього печива, бо воно мені не дуже сподобалось, буде на YouTube Short. Завтра вас чекає Сіні Мініс з кавою, Мілка з полуницею, сьогодні з карамелі, завтра з полуницею. І на вечір 7 Days з полуницею. І ще щось мені треба купити. Подивимося, що. Ну, не знаю, може, і на це печиво прореагую. І не буду. Бо я хотів би два круасани взяти. Ну, подивимося, подивимося, що я там завтра. Коротше. Антон Бургер. Круто, що ти все порахував. Тепер чекаємо на одну бутилку, яку ти з неї будеш пити. Дуже дякую, очікуй. Містер Бістер, молодець, що прореагував в одному відео на два продукти. Ну, деколи можна і на два в одному відео прореагувати. DJ Піесто, дві реакції в одному відео — це щось нове. Звичайно. Ваня 18, два продукти в одному відео круто. Дякую. Настя Тодорченко, дуже класний ролик, дякую, що зняв. Будь ласка. Настя Тушенцова і Тодорченко і Тушенцова. Давай на 20 листопада 7 Days з полуницею. Я тебе почув, завтра чекай. Молодець, що перерахував коментарі. Почав і вийшло, що тобі треба купити одну бутилку випити з неї. Так. Мюси, жду міні-мініс. Сіні мініс. З кавою. Добре, буде. Ну да, булочки намного вкуснее того сирника. Звичайно. Порівняв. То взагалі той сирник таке собі. На добраніч. Спокійної ночі. Чекаю завтра шоколад Шогетен. А, я ж пообіцяв Шогетен, та? Угу, буде Мілка. Ну, буде вже Мілка. А ну що я там сказав? Бо мені вже самому цікаво, я в кінці сказав.
Підписуємось на канал. Не знаю, про вподобайки говорити не буду, бо їх нема. Ну от, наприклад, зайду я зараз оком гляну в YouTube студію. Хоча б стоїть 10, навіть нема 5.
Чекайте.
Ви, напевно, точно ставите лайки, а YouTube просто списує.
Почекаємо.
Напишіть ще під цим відео в коментарях, чи ви всі ставите лайки.
Давайте.
Вечора, побачимо, хоча б знати. Бо я впевнений, що YouTube списує, але ви напишіть. Все, з вами був Деніс Френдлі, я прощаюся, дякую за перегляд. На добраніч, всім гарного вечора. Побачимо завтра в новій реакції. Коротше, завтра я піду на базар, до речі. Може буде така тема, що того чоловіка не буде через те, що холода почалися, і він може вже не торгує.
Послухаємо.
Ну, але на всякий випадок піду подивлюся, може буде торгувати, я куплю для вас
Все-таки торгував. Добре, що він продає. Він каже, що він продає, то й добре, що хоч зимою ходить.
шокетин.
А, сказав.
Бо шокетин чоловіка не буде через те, що холода почалися, і він може вже не торгує.
А ну. Ага.
Ну, але на всякий випадок піду подивлюся, може буде торгувати, я куплю для вас шокетин.
Мгм.
Попробую
Ну, все-таки Мілка мені сподобалась більше, ніж Шогетен, бо кажу, два рази брав Шогетен, боліли зуби. Тому такі справи.
купити по шокетин або мілку шоколад. Подивимося.
Ага, я сказав або Мілка, значить, я не сказав точно. Ну, бачите, я все-таки взяв Мілку.
Так.
А з вами був Деніс Френдлі, чекайте. Ще думаю, 20 листопада, може, ще візьму 7 Days полуницю.
Ага.
Може, на 20 листопада.
Ну добре, ми поняли, що Гетен я сказав і може мілка. Ну, все-таки мілку я взяв. Так, я взяв мілку. Мюслі, да, я ставлю лайки під кожним твоїм роликом. Дуже дякую, зараз порахуємо, скільки всього лайків. Написали, що ставлять. І на мілку з полуницею. Добре. І на мілку з полуницею це завтра. Роман Ковальчук, так, я ставлю лайк під кожним роликом з реакцією, але YouTube, на жаль, списує, або не зараховую, або правильно написав, або не зараховую, може ще й таке бути. Леонович, коли ти порахував, скільки коментарів, то чи інше набрало, мені здалося, що підписники керують твоїм продуктом. Отак, дійсно, підписники керують моїм продуктом. Такі справи. Настя Тушенцова, чекаю на мілку і сіні міні з кавою. Дуже дякую, чекай. Арабик Бой, я тоже, кстати, писал, как тебе пить з стакана или з бутылки, покупать одну или два бутылки. Молодець. Містер Бістер, ну так, ліпше вже їсти ситник саме, ніж шоколадом. Мав на увазі сирник, напевно, переплавило на ситник. Так, бо той шоколад взагалі не смачний. Настя Тушенцова, так, я ставлю лайку твоїм відео. Дуже дякую, зараз перерахуємо. Ой, знову. У мене реклама означає, що в мене гіпердефіцит напругається в моєму файлі, це приватне, але я кажу тобі, що я більше не подобається, але це добре, але ти мені все ще подобається, і я завжди хочу твоїх відео, але іноді, коли засмучуся, це інше злість, у мене тривога, будь ласка, прочитайте цей переклад і зрозуміти своєю мовою, я не хочу насилати вам неприємність цвяхи, у вас таке серце, як і в інших, і в мене. Моя порада, взагалі нічого мені не пиши. <laughs> Мені крінж, коли я тебе читаю, це капець. Baby Shop Top. Так, я поставив тобі лайк. Дякую. Айфон Айфонович, знову на шортах переглядів нема. Сьогодні за ранок було 2000. Такі справи. Леруся, отак ми всі проголосували. Наступний раз, коли будеш купувати напій, і ти порахував. Так, наступний раз, як я буду купувати напій, я буду брати одну бутилку і пити з бутилки, так як ви все мені написали. Мюслі і мілку теж, добре. І тут два коментарі, бо я вже замахався тримати телефон. Містер Бістер, я думав, 7 Days какао і ванілю буде також 10, але нічого, з полуницею буде 10. Я думаю, що з полуницею буде десятка або дев'ятка, бо з какао, ну какао не мій любимий смак, тому 8, 9 балів. Так. Знову написала. Я не плачу, це була просто пісня, якщо ти бачив це відео, банан. <laughs> Банан. Ну банан тут прям в тему, так в тему. Давайте рахувати, скільки ви написали, що ставите лайки. Так. Так, я поставив тобі лайк. Перший. Перший лайк. Так, далі. Так, я ставлю тобі твоїм відео лайки. Другий лайк. Так. Та-та-та-та-та-та-та. Так, я ставлю лайк. Уже третій. Третій лайк. Так, да, я ставлю лайки. Четвертий лайк. Має вже бути, по ідеї. Так. Та-та-та-та-та-та-та. Четвертий лайк, запам'ятали. Так, дуже класний. Ну, та-та-та-та-та-та. Четвертий лайк. Четвертий лайк.
Ха-ха-ха-ха-ха. Четвертий лайк. Ну, коротше, що ви написали 4 коментарі, що ставите лайки. Тепер зайдемо в YouTube студію. Має бути 4 лайки, запам'ятали. Да, добре, зайдемо в YouTube студію. Чекайте, зараз перевірю, чи все. Зрозуміли. Все, 15 100, дякую за 15 100. Добре, тепер заходимо на вчорашній ролик. Це все сьогоднішній ролик, а ні, вчорашній. Мало що бути один лайк. Написало 4, що ставлять лайки. Тут мало бути 4 лайки. З 28 коментаторів один лайк. Все. Я вам доказав цим відео, що YouTube списує лайки. Все, більше коментарів не потрібно. Все, ми приступаємо до мілки. Все, мілка, йдемо їсти. Дуже жалко, звичайно, що ці лайки списує. Але нічого, добре, що існує така кнопочка на YouTube, як закрити лайки. Думаю, це добре. Але якщо YouTube скоро оновить функцію, бо він раніше дозволяв закривати підписники, тепер увів функцію, що мають бути в кожному каналі відкриті підписники. Чи є в тебе підписників, чи нема, мають бути відкриті. Якщо так само зробить, що треба під кожним відео відкриті лайки, все, я пропав. Але подивимося, може і не пропав. Ну, надіюся, що... А може лайки не зробить, що буде під кожним відео відкриті. Знаєте що? Бо дизлайки він уже закрив. Значить, лайки теж можна закрити. Все, не буде, значить. Тому я сам собі відповів на питання. Давайте. Open here. Типа відкривати тут. Зараз ми відкриємо. Так, поїхали. Завтра. От я не знаю, що мені завтра 7 Days з полуницею, що ще взяти на вечір. Може, якийсь йогурт, давно йогурта не було. Нічого, Деніс Френдлі вирішить. Ось така мілка. Давайте вам. Так, у мене час все показує. У мене тепер ось так показує час, бачите? Отак уже. Отак уже. То просто треба. Ну, типу тако. Уже. Добре, ось така мілка. Давайте її швидше їсти. Їсти і давати оцінку. Карамель. Карамель мені має сподобатись. Поїхали, друзі, шановні. Карамель, let's go. Моя насолода. Ні, ну тут зразу десятка, це взагалі навіть слів немає. Супер! Люблю цю мілку дуже сильно. Зараз беру ложку. Я думаю, ви зрозуміли, все окремо прореагуємо. Так, що ми почнемо з покриття самого шоколаду. Так, молочного. Так, молочний шоколад.
Десятка, класно. Тепер начинка. Начинка молочна. Ось ця. Ну. 10 балів. Тут все по десятці. І давайте на карамель. Ось, карамель, давайте, друзі. Щось ця вже коробочка вас не тримає. Ота що, підставка. Ну і тепер сама карамель. Ну, по десятці. Дуже смачно, 10 балів сюди. Супер, дуже сподобалось, навіть краще, ніж ті великі. Бо ті великі грубі, а це саме найсмачніше. Дивіться, я на YouTube Short, знаєте, що лишаю? Ось тільки, все. Все я зараз з'їдаю. Ну, а що на YouTube Short лишати? Хочу на все на велике відео з'їсти. Таке справа. Люблю мілку, супер. Як її не любити? Супер шоколад. О, а зараз попробуй, щоб розтаяло. Без кусання, та. Супер. Шоколад якби вдаряє в голову. Ну, трохи. Правда, намальовано дивно карамель, але вже. 25 липня 22 зроблено, до 26 квітня 23. Такі справи. Супер. Так, навіть краще я відчув мілку. Давайте ще раз розтоє. Супер.
Може, давайте дві лишимо на YouTube Short, хай буде. Мені здалося, а я видно з'їв. Добре, хай буде дві на YouTube Short. Правда, теж зуби трохи поболюють, але вже. Супер. Як може Мілка не радувати, правда? Добре, цей раз кусаю, наступний таю. Трохи так, трохи так. Буду порівнювати. Супер. Коли ти їш, швидко проковтується. Ліпше все-таки, коли таке тає, та. Коли розтає. Мені чогось ця більше подобається Мілка, ніж та велика з Асторіями, бо та якась груба, ну не дуже подобається, а ця більше. Тому такі справи. Блін, сьогодні субота. Ви питалися за Злюку Заварюку. Ага, я в неї питався, до речі, чи вона сьогодні в день. Вона сказала, що в неї сьогодні щось настрою нема, що вона хоче собі полежати, позалипати в Тіктоці, Інстаграмі. І не хоче зніматися сьогодні. Вона сказала, що завтра. Я нагадав за Злюку. Вона зараз на горі. Треба йти на гору і питатися. Бо я пішов сюди знімати, вона на горі сидить, я і забув за неї. Ну та коротше, чекайте вже Злюку завтра. Завтра, я думаю, вона у когось одному-два відео зніметься. А вже сьогодні буду я. Буду я, так.
Тим більше, вона сказала так: я не буду зніматися 2 дня у вихідні, в суботу, в неділю, через те, що підписники твої деякі образили мене, типа Злюку, що писали, що Злюка це повний крінж, що у Злюки замість волосся рушник. Ну, бачите, ви самі винуваті. Образили, тепер вона лише один день знімається. Якби ви цієї дурниці не писали, вона би, може, знялася як і в суботу, так і в неділю. Самі винуваті. Хоча в більшості теж було. Дивіться, скажу так. Жіноча аудиторія. Тобто дівчата захейтили Злюку, не розуміють її красоти чи що. Чоловіча аудиторія, хлопці, підтримали Злюку і написали хороші коментарі. Але Злюка обідалась, бо вона хоче, щоб її статі її підтримали, якої вона статі, аби її також підтримали. А дівчата її захейтили, і вона образилась. А чоловічі підтримали, типа хлопці. І вона, типа, обрадила, що хлопці підтримали, але образилась на свою стать, яка образила. Тому вона не знімається, так. Тому такі справи. Ну, самі винуваті. Хочете Злюку, пишіть менше брехні, так. Коротше кажучи, не ображайте її, і все. То й буде вам добро. Трохи пізно знімаю ролик, але вже нічого страшного. У мене ще залишається ось стільки. Я так і буде. Це лишаю на YouTube Short, а це зараз з'їдаємо. Тому I don't know. <laughs> I don't know. Я do. Ні. <laughs> Не зрозумів, що сказав. Так, друзі, останнє. Раз, два, три. Дуже смачно. І добре, що Злюка не знімається. Пропускає таку смакоту. Такі справи. Доїдаю. Я сьогодні вдень помився. Помив своє волосся, помив своє тіло, і тепер я чистий. Не знаю, навіщо це розказувати, але вже. Просто в мене деколи буває, що я в неділю я миюся по вихідням. Але вибираю собі, бо деколи виходить в суботу або в неділю. Сьогодні вийшло в суботу.
Я нагадав, коли я їв з вами вафлі, писало Монделес, а Монделес це від Мілки. Зрозуміло. Коротше, друзі, коротше кажучи, дякую вам за перегляд цього відео. З цього відео ми зрозуміли, що ви написали 4 коментарі, що ставлять лайки. З того всього 4 лайків навіть там близько нема, там один лайк. Висновки робіть самі в коментарях. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую вам за перегляд. Хочете злюку? Пишіть, я хочу злюку заварюку. Але вона і так завтра зніметься. Так що ставте, пишіть коментарі, коротше, і підписуйтесь на канал. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Завтра багато контенту. Всім пока. Сьогодні YouTube Short. Та, пока. Ось це лишаємо на YouTube Short. Вам видно? Думаю, що видно. Добре, друзі. Що ще можу додати? Включити фотоспалах ще можу. О, щоб ви краще бачили, бачите? Добре, друзі, бувайте. Пока. До завтра. Пока, друзі. Bye-bye.